Дорогі брати і сестри, дозвольте мені від сільської громади нашого села, від парафіяльної ради, від церковного хору, від себе особисто поздоровити настоятеля нашого храму, отця Ярослава, з Днем його ангелами, сорокаріччям від дня народження. Побажати йому щастя, здоров'я, успіхів у цій нелегкій на ниві християнській праці, щоб і далі він продовжив так трудитися, як дотепер, без жодної пропущеної служби, без запізнення. І нехай Господь Бог, Матір Божа, Ісус Христос охороняє його від всього злого і дарує, дарує йому многі і благі літа. Церковний хор дарує вам пісню.
Дякую, спаси Господи вас.